Зараз знаходимося вже на Двірцевій. Сьогодні починається перекриття. Спеціально вибрали такий день, як п'ятниця, щоб закрити на вихідні, щоб люди трошки звикли до нової організації руху, і з понеділка вже почнуться активні роботи. Закривається наразі тільки в'їзд для автомобілів, автобуси продовжують курсувати за звичним маршрутом, трамваї теж продовжують курсувати, автостанція продовжує, продовжує функціонувати. Тому не очікуємо великих незручностей, з вокзалом вже проговорили, на станцію Підзамче роблять додаткові зупинки. На превеликий жаль, неправильно припарковані автомобілі перенеслися на вулицю Чернівецьку, тому я думаю, що будемо якісь вживати необхідні заходи для того, щоб ці машини забирати. Бо тут має бути зона для висадки чи підсадки пасажирів, хто приїхав, хоче перейти на таксі. Що якщо в нас зараз буде одна суцільна смуга запаркована автомобілями, це тільки ускладнить додатково рух. Тому будемо з цим теж наводити порядок. Всіх автомобілістів дуже би просив все-таки бути стриманими і не порушувати правил дорожнього руху ні сьогодні, ні завтра, ні, ні в звичайні режими.
Впродовж якого часу буде закрита ця ділянка, яка зараз?
Ця ділянка впродовж приблизно трьох місяців буде закрита.
А далі наступна, яка буде закрита?
Приблизно. Е, вона буде закрита і вона відкриється, але далі буде закриватися. Автостанція вже приблизно з першого квітня буде закриватися і приблизно з травня буде закриватися трамвайна частина.
Е, Після трамвайної частини ще якусь перекриють, тобто я хочу зрозуміти, так, хід.
Хід буде такий, що трамвайна частина – це остання на цей етап, і до кінця року поетапно буде відкриття. Приблизно до листопада маємо вже відкрити з трамвайною колією. Трамвайна колія проляже безпосередньо до вокзалу і буде зручний під'їзд тих, тим, хто користується громадським транспортом. І також після того, як автостанція буде повністю реконструйована, громадський транспорт міський теж буде заїжджати, автобусний теж буде заїжджати на автостанцію, там будуть спеціально облаштовані платформи неподалік від вокзалу.
Тобто спочатку зміна для приватного транспорту, далі для громадського і для автобусів, е, ті, що на вокзалах будуть, правильно?
Так, так. Е, ну, давайте тоді, можливо, е, таким чином зробимо. На сьогоднішній день зміни відбулися в основному для автомобільного транспорту. Для міського автобусного транспорту зміни тільки в тому, що їм не треба їхати навколо фонтану, вони зразу повертають і їдуть навколо, е, оминаючи сквер, їдуть на свою звичну зупинку. І вони можуть під'їхати е, близько до вокзалу і висадити, здійснити висадку пасажирів. Для автомобілів є певні незручності, їм треба розвертатися, але ми знову-таки бачимо, що автомобілів нічого не зупиняє, вони собі їдуть далі. Та? І це треба буде впорядковувати, бо інакше це буде заважати роботам. Наступний етап – це автостанція. Вона перекриється приблизно з першого квітня, і тоді приміські автобусні маршрути переїдуть на приміський вокзал. Міжнародні будуть зупинятися, міжнародні автобуси будуть зупинятися тут на е, парковці вокзалу близько до е, зупинки громадського транспорту міського. Приблизно з травня закриється трамвайна частина, і е, так само частинами буде відкриття відбуватися. Та? Спочатку відкриється цей трикутничок, потім автостанція, потім трамвайна частина. Таким чином. Є питання?
А будуть зменшувати розвантажуваність цього вокзалу, якісь додаткові зупинки, можливо, для потягів або маршруток?
Так, з Укрзалізницею проведена певна робота. п'ятдесят три потяги будуть мати додаткову зупинку на Підзамчі. Тобто це не відміняє зупинки на головному вокзалі, це додає зупинку на, на Підзамчі.
З четвертого березня, якщо не помиляюсь, має їхати оцей трамвай зі Сихова до вокзалу.
Так.
Він буде їхати ще сюди чи буде вже їхати вертатися?
Так, буде їхати сюди. Повністю, поки, поки це кільце не розібрано, він, вони будуть всі сюди їхати. Коли ми вже почнемо розбирати трамвайну колію, це буде приблизно в травні, то вони будуть розвертатися на Городоцький.
Чи збільшено взагалі, наприклад, екіпажі патрульної поліції, бо ви самі кажете, що тепер всі е, порушники паркування, та, наприклад, з'явилися на вулиці Чернівецькій, хтось приїжджає з заборонену зону, от в тому плані безпеки, які діють.
Там ми проведемо е, таку робочу зустріч з управлінням безпеки міста, скеруємо сюди паркувальних інспекторів для того, щоб вони штрафували всіх порушників, а ті, хто заважають руху, забирали евакуаторами.
Активні роботи такі прям е, з понеділка.
Активні роботи почнуться вже з понеділка. Там, бачите, ще встановлюється огорожа для того, щоб пішоходи не потрапляли в зону небезпечних робіт. І почнеться вже безпосередньо відкриватися котловани. Ну, бачите, да, зараз що відбувається.
Поки,
Заїхали неправильно автомобілі і починають травмувати рух.
поки закрита ця ділянка, так розумію, знесуть фонтан, то що планували?
Та, фонтан розберуть. Він є на балансі Укрзалізниці, на балансі вокзалу, тому його розберуть і передадуть балансоутримувачу. А далі вже балансоутримувач буде робити все, що він з ним захоче. А е, фонтан буде на площі Двірцевій, він буде мати сучасний вигляд і буде перенесений в ліву частину вокзалу, якщо дивитися на нього обличчям.
Мощення буде замінене і, напевно, якісь комунікації.
Мощення буде, все буде мінятися. Це така глобальна реконструкція з заміною всіх комунікацій інженерних мереж.
Пане Андрію, а яким чином буде посилено транспортне сполучення з Підзамча станції?
З Підзамча з сьомого березня запускається додатковий трамвайний маршрут, п'ятий. Він буде їхати з Промислової, від Миколайчука по Промисловій, Богдана Хмельницького, Підвальній, Франка до Академії мистецтв. Ви знаєте, що також Львівелектротранс запускає вже пересадковий квиток. Це дозволить людям, які хочуть їхати з Підзамча, наприклад, на Сихів, пересісти собі зручно на Академію мистецтв і їхати на восьмому трамвайному маршруті до Сихова. Запускається туди п'ять трамваїв, подивимось, наскільки вони будуть завантажені. Були вчора на Підзамчі, досить непогана станція, але недостатньо, звісно, вона ще не має того рівня забезпечення, як має центральний вокзал, і ми скеровуємо лист з проханням на Укрзалізницю для того, щоб вони обладнали, тому що все-таки впродовж двох років вона буде підсилювати залізничний вокзал. Тому що для автомобілів, по суті, рух ускладнений буде всі два роки, тому що тут ми після того, як праву частину закінчимо, почнеться будуватися підземний паркінг, це найнижча точка десять-дванадцять метрів, відповідно, тут, тут буде дуже обмежений рух приватного транспорту.
Окрім трамваю, маршрутка якась планується запустити до Підзамча?
Е, ну, ми вчора були, Юля, там зараз пусті автобуси, по суті, відправляються від станції Підзамче, тому треба спостерігати. Звісно, що це є динамічний процес, якщо ми бачимо перевантаження, то будемо підсилювати. Зараз є така можливість підсилювати автобусними сполуч, кількість одиниць додавати на, на маршрути комунального Т П. Там є декілька маршрутів комунальних, які проходять по.
Розкажіть, будь ласка, що саме на цій ділянці буде робитися, так, щоб замінюватися? От скільки часу плануєте, щоб ця ділянка була перекрита?
Е, Сьогодні проводяться підготовчі роботи для першого етапу реконструкції при- е, площі Двірцевої. Планується е, почати в лівій частині в- з лівого крила будинку вокзалу прокладати е, каналізацію. Це великий каналізаційний колектор діаметром тисячу міліметрів. Для того буде розбиратися дорожнє покриття, частин, частково тротуар, ну і вкладатися, робитись розробка ґрунта, вкладатись труба, засипатися. Після того е, підлягає демонтажу оцей старий, е, підлягає демонтажу цей старий фонтан п'ятдесятих років.
Що можна, тільки не обертайтесь, добре?
На заміну його буде монтуватись новий, згідно проекту. Це на цій ділянці.
А скільки тут витрачено буде коштів на цій ділянці, якщо так можна поділити?
Ну, воно так не поділено на ділянки, то є ціла, е, там вартість ціл, цілої реконструкції, це просто етапи будівництва. Е, Так важко сказати. Ну, це м, с- дуже незначна
Чи знаєте все, що під землею? Була проблема з Августинівською, наприклад, так, коли вже розривали, знали, що там під низом не все так, як було ніби намальовано. Чи тут все відомо? Чи, можливо, дотримуються?
Ну, не можна сказ-, не можна сказати, що все буде тут відомо, е, так на вісімдесят відсотків. Все-таки це, ну, трошки, скажімо, спеціальний об'єкт, спеціальна площа. Можливо, можеш, можемо зустрітися з якимись сюрпризами.
А відомо, коли тут мощення клали, колектори ну, там прокладали, так? Коли це було?
Е, ну, ми підрядник, ми так глибоко не досліджуємо, коли прокладали цей колектор. Єдине, що по технічних умовах він, видно, відпрацював свій, е, термін служби, мусить бути замінений.
А що саме сьогодні робили?
Е, сьогодні це, е, що ми бачимо, це називається підготовчі роботи. Це організація руху для того, щоб організувати правильно рух, е, транспорту, громадського, приватного, пішоходів на безпечний, е, міні-, з мінімальними там незручностями для гостів і мешканців Львова. Тобто їм зараз, е, маршрути руху, як ви бачите, машини тут помиляються, розвертаються біля нас, вивчають нові, нові дорожні знаки встановлені, є огородження на, е, вздовж бетонних блоків виставлені, е, світова сигналізація буде працювати ввечері, для того, щоб люди тут могли зрозуміло і безпечно роз'їхатися.
А перший етап, який буде, от саме роботи, це буде з- ну, будете знімати бруківку чи що?
Перший етап з лівого, е, повторюю, з лівого крила, е, будинку починає роз-, починає розбиратись частково тротуар. Він в межах загорожі, не заго-, загорожі, а в межах загорожі. Розбиратись тротуар, бордюр для того, щоб, е, з-, з-, зробити місце для розробки ґрунту. Має бути викопана траншея колектора. Тобто там чотири з половиною метри глибина. Його треба, е, перш розібрати дорожнє пок-, покриття, зняти опори і щоб міг працювати ескаватор. Відповідно, буде стояти кріпле-, встановлюватись кріплення траншеї, металеві балки, дерев'яні щити, докопається, тоді буде готуватись вже, е, для монтажа труба туди став на відмітку.
А реконструкція фонтану — це перший етап робіт чи якийсь?
Ну, це, це не перший етап робіт, це, е, стосовно цього фонтану, це демонтаж. Це демонтаж старої конструкції. Він, пом-, крім того, що він має на поверхні якісь там частини, під ним ще знаходиться обладнання насосне, заведені труби, е, засувки, мають якісь там ціла камера. Оце все треба буде розібрати як зверху, так і знизу. Демонтувати, закрити його, а новий фонтан буде в іншому місці. Ну, як по, по проекту з ним можна ознайомитись, е, у нас.
А якому, коли почнеться демонтаж?
Ну, якісь нюанси ще погоджуються з власником, бо є, м, це не місто власник цього фонтану, ми маємо просто ці конструкції демонтувати і передати. Ну, найближчими днями, день-два, я думаю, ми всі нюанси погодимо, хто прибуде приймати, чого і скільки, де його поставити.
Там було непогано. Секунду, просто типу, йдай, дивись, стань сюди на коробку.
Ну так кажи. А вона сі хитає ще. Знаєш?